Овочі, фрукти, ягоди, зелень та м'ясо. Меню робіт фотохудожника Дмитра Петрини здивує навіть найвибагливіших гурманів. Правда, навряд чи відразу після перегляду виставки захочеться їсти.
Вони такі є дуже викличні роботи, вони справді брутальні, декому можуть бути занадто відверті і неприємні, але це не міняє їхньої якби художньої цінності. Мені здається, що от перший погляд показує, що автор добре знає про поняття некроромантизму в мистецтві, класичного натюрморту, скажімо, голландські посили. І ця гра з геральдичними знаками – це є така подвійна іронія.
Загалом в експозицію увійшло 12 робіт, їх автор творив впродовж півроку. Майже всі елементи до своїх натюрмортів купував на франківському базарі. Каже, там і шукав натхнення.
Я зробив пару натюрмортиків, саме натюрмортик, мертва натура. І мені щось спонукало це створити якусь серію робіт. Я назвав цю виставку «Food Fetish», тобто наше, можливо, якесь ритуальне ставлення до їжі. Можливо, цей коловорот споживання їжі, так, гуска їсть моркву, ми гуску і так далі. Тобто побудило мене от створити якісь такі міфічні, не міфічні, такі символічні колажі з частинок їжі.
Серія робіт Дмитра Петрини видалася доволі таки цікавою франківському мистецтвознавцеві Анатолію Звіжинському. Саме він запропонував організувати виставку та показати їх людям.
Для мене така певна несподіванка естетична, бо ніколи не зустрічав і не знав, що Дмитро працює з подібною тематикою. Тим більше мені здається, що це достатньо незвично як для голови обласного відділення спілки фотохудожників. Формат сучасного мистецтва достатньо безмежний і, як на мене, вони вписуються. От як можна поводитися з речами, які хтось би в побуті викинув і не звернув би на це увагу, як навіть з такого можна зробити певні композиції. І я думаю, що ці роботи пасували би зараз до будь-якого модерного такого закладу харчування.
Їстівними натюрмортами Дмитро Петрина здивував і своїх колег. До цього голову обласного осередку Національної спілки фотохудожників асоціювали в основному з портретним жанром. Проте представлена виставка змусила багатьох по-іншому глянути на його творчість.
Треба мати сміливість не побоятися змінити себе. Не то, що себе змінити, а побачити по-інакшому щось. Серед фотографів не так багато є, які можуть змінити і показати себе в іншій якійсь іпостасі. Терпіння в мене би на це не стало, але Дмитро молодчинка, Мене вразило це.
Для когось це просто їжа, а для когось певні знаки, символи. У будь-якому випадку незвичайні фотонатюрморти Дмитра Петрини заслуговують на увагу. Оцінити їх можна до 7 серпня у Центрі сучасного мистецтва, що в Івано-Франківську.